Фізичні величини та їх вимірювання. Міжнародна система одиниць фізичних величин. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла, його властивостей або фізичного явища. Виміряти величину означає порівняти її з однорідною величиною, яку взято за одиницю цієї величини. Міжнародна система одиниць. System International або Інтернаціональ на французький манер. Це система одиниць фізичних величин, сучасний варіант метричної системи. Основна одиниця довжини – це метр. Що основна одиниця маси – це кілограм. Основна одиниця часу – секунда. Основна одиниця електричного струму – це ампер. Основна термодинамічна температура – це кельвін. Кількість речовини – моль. І сила світла – кандела. Ось сім основних одиниць вимірювання. Всі інші одиниці є похідними. Окрім того, є ще префікси для утворення назв кратних та частинних одиниць. Наприклад, тера – це у нас скільки? дванадцять нулів. Гіга – це у нас один мільярд. Мега – це у нас один мільйон. Кіло – це одна тисяча, гекто – це сто. Наприклад, дециметр – це одна десята метра. Можна сказати, дециграм буде десята частина граму, або децисекунда, десята частина секунди, сантисекунда. <laughs> Ми звикли сантиметр, але можна і до інших величин ось ці префікси додавати. Міліметр, тисячна грама метра. Міліграм, тисячна частина грама. Мікро, МК, одна мільйонна. Ну, а нано там взагалі десять у мінус дев'ятому степені. От. Три величини, які три префікси запам'ятати. Мега – це мільйон, кіло – тисяча, мілі – це тисячна. Тут множимо на мільйон, тут множимо на тисячу, тут множимо на одну тисячну.